Всіх вітаю, всім дякую, що долучилися до нашого ефіру на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. Це проєкт «Інсайт», і в студії з вами працює Віктор Мозалевський, а також я сьогодні радий вітати в нашій студії мою гостю. Це Доля, отак ми її будемо називати, пані Доля, це художниця, і ми сьогодні говоримо про листи героям, але це одна з таких підтем, багато сьогодні у нас було таких тем, чим займається Доля, і останнє, що е, така нашумівша робота так у Вінниці, е, не тільки у Вінниці, і взагалі по Україні, створення муралу у під'їзді дев'ятиповерхового будинку. Мурал створений на дев'ятому поверсі, так, на самому останньому. А, Мурал миру він називається, про нього ми поговоримо, і наші режисери його теж покажуть зображення цього муралу, щоб для тих, хто дивиться нас, дивиться наше відео, щоб вони побачили і, е, можливо, прийшли і подивились, як воно виглядає вживу. Я думаю, що це ніяк не передати ніяким ні фото, ні відео. Отже, я багато говорю. Пані Доля, вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час, прийшли до нас і в таку е, холодну пору, е, пору зими. Але розкажіть, будь ласка, що чи хто вас надихнув на створення е, муралу миру?
Дякую за запрошення на інтерв'ю, по-перше. На створення муралу миру мене надихнула Олександра Пасічник, портрет якої і зображено в образі України на муралі миру, тому що своєю діяльністю щодня вона повертає військових з того світу і підтримує, так, вона бойовий медик, і підтримує їх у цивільному житті в правовому полі.
Вона медик.
Тому ем, для мене стало важливим привернути увагу українців, наскільки нам важливо давати зворотній зв'язок військовим, який нам дають кожен день нашого спокійного життя.
Ну, історія в Олександри досить така не трагічна, так, непроста, але вона тримається і продовжує все робити задля перемоги, задля підтримки нашої армії.
Трагічно.
Можна розказати от хоча б трішки про історію, так, Олександри?
Так?
Вона трагічна, але я думаю, що це важливо знати нашим глядачам, слухачам, для того, щоб розуміли, скільки людина пережила, але скільки в неї є ще сил для того, щоб продовжувати боротьбу.
Дозвольте, я це зроблю.
Прошу.
Олександра чекала свого коханого з війни, та він загинув у дві тисячі двадцять другому році при виконанні завдання. І коли у особистій бесіді я запитала, як ти, вона сказала, що моє кохання живе, і він живий. І от саме про це мурал миру. Образ героя закритий балаклавою, тому що кожен побачить свого військового – батька, сина, сусіда, однокласника, той, хто пішов, і того, кого ми чекаємо, і ем, той, хто живий у нашому серці, попри все.
Попри м- історію Олександри, все одно мурал миру несе такий м- е, життєстверджувальний момент, так? От розкажіть, будь ласка, про те, вона ж, ця ж, ця ж робота, вона ж кількашарова, так? Тобто там не тільки е, жінка і воїн, там ще є елементи.
Так. На першому плані жінка е, в образі України, України-матері, України, яка своїми крилами оберігає східну частину нашої країни для того, щоб всі захисники повернулися живими та здоровими. Образ України, вагітної жінки, про те, що ми маємо майбутнє. В Україні говориться про вагітну жінку, жінка при надії.
Угу.
Кожна жінка, яка чекає свого військового, вона, вона при надії його повернення.
Дуже гарна фраза вона.
Так, вона в молитвах про його е, моральний сильний дух, про його опору, про те, що він є і він там за кожного з нас. Е, про образ військового я вже говорила, і ми будемо про це продовжувати.
Угу.
Е, це перший план муралу миру. Е, другий ем, етап – це фон, який з орнаментів і синього кольору переходить у дерево з розгалуженими гілками. Цим я хотіла передати те, що у нас, у українців, які живуть на мирній території, є дуже багато сфер, якими ми можемо підтримувати одну єдину справу, боротися і перемагати. Кожен день прокидатися з думкою і вдячністю зе ес у за те, що ми тут і ми робимо свою справу. А третій план роботи – це лелечине гніздо з щасливою родиною, тому що цього я щиро бажаю усім, тому що повернуться наші герої, ми дочекаємося, це буде великий день нашої історії, до якого ми йдемо кожного дня і усі пліч-опліч. І тому важливо тримати стрій. І також тому важливо суспільству готуватися до зустрічання військових е, з тим, якими вони повернуться. Це про Пе Те Ес Ер, про поранення.
Угу. Ви узгоджували з Олександрою от ескіз своєї роботи, чи ви, вона побачила вже результат?
Те, що буде портретна схожі-, схожість, узгоджено, а далі е, я описала словами, то знаєте, коли вони от, ну, приходять і бачать це зовсім по-іншому.
Як вона зреагувала?
Ем, я побачила, що е, очі, вони м, сяють сльозами, я отак от скажу.
Як ви створювали цю роботу, за допомогою яких матеріалів, за допомогою кого? Хто вам допомагав, якщо вам хтось допомагав?
Е, у цьому допомагали зацікавлені е, люди в створенні муралу миру.
Для матеріалів обрала шпакльовку стартову, фінішну, для того, щоб створити рельєф у роботі на першому плані. А для усіх трьох частин роботи у мене пішли акрилові фарби і акриловий лак.
Ви одна працювала над нею, да? Над цією роботою? Чи хтось допомагав все-таки?
Моя величезна підтримка – це моя творча майстерня, усі мої учні. На день народження творчої майстерні я запросила усіх, і батьків, і дітей, і вони поставили першими долоньки.
Угу.
Тому я можу сказати, що це наша спільна робота.
Є ж така ідея, що долоні з дев'ятого поверху мають дійти до першого. Вони вже дійшли?
Так, саме так. Ми почали цю справу.
Угу.
Мене доволі часто запрошують на інтерв'ю. <laughs> Так би я зараз працювала і ставила долоньки. <laughs>
Я зрозумів. Ми відволікаємо вас від, від цієї роботи.
Ви надихаєте, дякую.
Надихаємо.
Так, ми спускаємося з дев'ятого на перший, і от що цікаво, як, як діти про це говорять, що я прийшла одного разу і сказала, все, я, я його зробила. Він, він такий, як от я його відчувала.
Як бачимо.
А, і діти такі, та ні, оце прийде твій коханий, ви поставите свої долоньки на першому поверсі, от тоді офіціально і зробиш цю заявку. А поки <laughs> ми працюємо з дев'ятого по перший поверх, увесь під'їзд, гайда.
Ви залишили місце для себе і для свого коханого.
Звичайно.
Я дуже хочу побажати, щоб найближчим часом ці ваші долоні були на своєму чільному місці, на першому поверсі вас і вашого коханого. А я хотів би вас запитати про таку важливу роботу, яку ви також робите, це разом з дітьми, так? Ви відвідуєте наших воїнів у медичних закладах, так? Розкажіть, будь ласка, що ви робите там і що ви їм приносите, чи з чим ви до них приходите?
Звичайно, зі смаколиками. <laughs> Це перше, з чого починається наша зустріч. А, а потім посмішка, а потім розмова про головне, про любов до життя. З цього починається моя зустріч з військовими у будь-якому відділенні вінницьких лікарень, де відновлюють своє здоров'я ті, хто зазнали травм під час бойових дій. Ідея прийшла тому, що перед новорічними святами я чула від громадян, що от це тільки там загострює питання самотності, от як святкувати, як же так? І я подумала, що от якщо хто відчуває себе самотньо, то це ті військові, які дуже далеко від своїх родин і дуже довгий час знаходяться у чотирьох стінах лікарні. І тому ем, там поговорити про самотність – це, ну, таке собі, а от зробити добру справу, от то гідний вчинок. І Розповіла свій задум дітям, батькам, вони підтримали. Я пішла на перші майстер-класи і запросила військових залишити свої ем, позивні на конвертах, для того, щоб нібито в конвертах повернути їм їх роботи, коли вони випаляться, я прийду на наступний раз.
Угу.
А,
А військові у вас проходили майстер-клас?
так, звичайно.
Ага, ага.
А, військові підписали конверти. Я з тими конвертами поїхала до всіх своїх дітей. Вони розібрали ці конвертики. Кожен туди е, на, м, заповнив листівочкою, малюнком, тому що я розповіла, що лікарні, е, вони нічим відрі-, не відрізняються від інших відділень лікарні. А хоча, наприклад, якби ви завітали в бліндаж, то ви побачили, скільки там оберегів, малюночків, того, що передають волонтери для підтримки наших героїв. А в лікарні такого немає, тому давайте ми це зробимо. І от діти дуже відповідально поставилися, малюнки були кращі, ніж на виставку. Я ревную, чесно вам скажу. <laughs>
<laughs> Ну, вони старались максимально.
Вони дуже старалися, вони написали такі проникливі слова вдячності і щирі побажання. Кожен із них тепер відчуває, що його частинка на передовій, що він мотивує свого солдата, що в нього герой на прямому зв'язку.
Особистий герой в дитини є.
Так, так, що не десь там нас захищають, а ось є реальна людина з реальним пораненням, тому що сьогодні він пішов до школи, там мій малюк, а нас боронили. І м, також було дуже приємно, коли я зайшла в магазин і побачила, як діти просто полицями скуповують солодощі, батьки це дозволяють і підтримують. І от таких пакетах вони несуть все це військовим, і жоден не взяв собі цукерочки, бо ж знаєте, як хотілося? Ні, це все до військового, вони дуже відповідально до цього поставилися. Також узгодили, що можна подарувати, щоб не загострювати от болючі питання.
Угу.
Наприклад, якщо в відділеннях є хлопці з ампутаціями, то рукавички і шкарпетки ми дарувати не будемо. Але ми подаруємо рушник. Ми подаруємо такий рушник, на якому там кожна мама ще зробила квіточку вишивкою або сердечко.
Угу. Угу. Не просто рушник з магазину, а такий особливий, особливий рушник.
Так, звичайно. Так.
Знаєте, я хочу сказати про малюнки. Я, в мене є знайомі, такі вже дорослі чоловіки, так, достатньо цинічні, як були в мирному житті. <clears throat> Достатньо цинічні під час воєнного стану, але я читав їхні дописи, коли вони отримували дитячі малюнки. Ну, е, Без сліз ці дописи не прочитаєш. Тобто, наскільки їх вражає те, що дитина їм конкретно надсилає малюнок, бажає перемоги, пише якісь щирі е, слова подяки.
Так.
Це дуже е, щемлива щем, е, така подія, і для них це дуже важливо. Насправді, от нібито, здається, малюнок, да? А для військового це дуже важливо, що про нього пам'ятають.
Так. А ще, що саме йому, не всім, не просто конверт з пакунка, а адресований. Що, наприклад, як мої діти люблять починати: «Привіт, Олександре, мене також звати Олександре, і я бажаю тобі». Ну, <laughs> це ж так мило.
Продовжується ця історія з листуванням. Я маю на увазі, отримують діти від свого героя назад листи і продовжують вони йому далі е, писати.
Продовжують. Я була дуже приємно вражена, що коли повернулася у відділення з цими конвертами і сюрпризами, військові одразу взялися за фломастери, папери і почали писати відповіді.
Mm.
Хтось мав шоколадку, і от ви знаєте, от в чому от саме диво цієї ситуації. В нього була шоколадка вже на половинку, там з'їв половинку, а половинку замотував і е, вставляв у конвертик, щоб я знову ж таки передала далі дитині.
Ну, з'їв половинку, так.
А хтось поклав печенюшку, хтось шеврон, хтось іконочку, хтось свій оберег, який привіз звідти. І коли діти отримали назад, вони вже розповідали своїм друзям, а батьки своїм друзям, і ця справа шириться. Я навіть отримала підтримку від фонду «Екосфера» Олега Анатолійовича Гончарука. І мені дуже допомагає крафтова пекарня «Сестро-сестро» з тими смаколиками, які зроблені для кожного військового у те відділення, в яке я йду з от повною мірою. Навіть і персонал пригощаємо.
Я розумію, що не дуже охоче медперсонал пускає дітей в лікарню, тому що з метою безпеки, так? І для самих дітей, і для, і для безпосередньо тих, хто там е, перебуває, для наших військових. А діти вас просять, я хочу побачити з ним.
Все правильно, так, лікарі несуть відповідальність, і вони не мають такого права. І я не маю права на себе брати відповідальність того, що дитина може прийти і ем, рухом, е, який зробить в майстерні і все гаразд, так, е, зачепить е, військового або е, там коляску, або апарат.
Необережно. Угу.
Е, тому е, тільки листування. Ем, а, чи були такі випадки? Так, і це був дуже приємний випадок, тому що дівчинці дуже сподобався позивний, і при тому вона правильно виговорювала позивний.
<laughs>
Мене постійно військовий підправляв, і така, перепрошую, правильно? Так.
Дуже складний позивний, певно.
А, ні, простий, з наголосом, знаєте.
Ага, ага.
І е, от е, дівчинка передала йому е, такий подарунок, як і усі діти, він їй відповів, а потім мені надіслав смс-очкою їй вірша. Я передала цього вірша мамі смс-очкою у Вайбері.
Угу.
А на наступний день вони були у Вінниці проїздом, тому що це діти з районної групи творчої майстерні.
Угу. Угу.
І вони попросили мене зв'язатися з завідділенням, попросити дозволу, що вони вийдуть в коридорі, стануть, аби вона тільки його побачила і помахала. Ну, завідділення дозволив, ця зустріч відбулася, і тепер е, моя учениця – подруга доньки свого героя.
Угу. Героя.
Так.
Чудова історія.
Так, надзвичайно.
Доля, художниця, у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». Ми говоримо про листи героя, ми говоримо про підтримку героїв. Ви м, часто на зв'язку зі своїм коханим
Ні.
через його роботу?
Так.
А що йому важливо? Він ж говорить, що йому важливо зараз. Він ж говорить, що він хоче бачити, що відбувається в тилу.
А, складне питання. <laughs> Ми дуже рідко говоримо, і коли ми говоримо, ну, просто чути голос – це надзвичайно так велика підтримка.
Це вже щастя.
Е, моя діяльність його надихає. А я кожен день живу тим, що він є у цьому світі, і він захищає мене, моїх дітей і нашу країну. Я сподіваюся на наше світле майбутнє, яке вже роблю зараз. От і все.
І я тоді хочу сказати, останнє, певне, питання поставити сьогодні вам, яке стосується майбутнього, так? От давайте повернемось до того, що ми спочатку говорили про мурал, так? Ну, ми вже говорили, ми вже домовились з вами, що ви разом зі своїм коханим поставите там долоньки на першому поверсі, це буде як початок, так, до експозиції проходу.
Так.
А ви плануєте ще подібний мурал створити?
Обов'язково. Тепер на зовнішній стороні будинку.
Того ж будинку?
Там багато вікон, <laughs> треба підбирати інший. Ми збираємося на виставку в Америку з дітьми і там розповідатимемо нашими картинами про наші події і наші переживання, і що це варто знати і пам'ятати всьому світу, який героїчний подвиг несе зараз Україна, а саме З С У.
Я вам дякую за те, що ви робите, за те, що робить ваш коханий, за те, що робить все наше З С У і всі, хто е, свідома частина українців, переважна більшість, які підтримують наші Збройні сили, які роблять це для того, щоб ми перемогли в цій війні і наші землі були назавжди наші, нашими землями. Дякую вам. Доля, художниця, була в ефірі проекту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Дякую, що прийшли, дякую, що розповіли.
Взаємно.
Була така душевна розмова, це я вам чесно можу сказати. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось наступного дня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.